Людей, які безмежно <clears throat> люблять свою батьківщину, пам'ятають своїх героїв, дідів, батьків, прадідів. Я вас, товариші офіцери, вас, товариші курсанти, усіх, хто нас слухає і буде читати, вітаю із подвигом. Це теж подвиг. Що усі ми не допустили забуття молодогвардії і молодогвардійців. Я коли почув в період руйнування великої батьківщини молодогвардійців Великого Радянського Союзу, і коли лжепатріоти почали сумніватися про подвиг молодих героїв, я захворів. І фізично, і морально, духовно. Як же ж так? Що у вітчизні твориться? Не можна того. Неправильно це. Ну і нарешті правда пробила дорогу. Кожен з тут присутніх, спасибі, допоміг. І ми далі славимо подвиг молодих героїв, подвиг молодогвардійців, подвиг нашого земляка Івана Туркенича, який і в тих умовах знайшов можливість боронити свою батьківщину від ворога. Я знаю добре, що далеко не всі, на превеликий жаль, молоді люди, які нас слухають і будуть читати, розуміють об'єктивно. Але для того ми і проводимо засідання столу, щоб системно, крок за кроком, не крикливо, без схоластики розповідати і нинішньому поколінню про подвиг героїв молодогвардійців. Я хочу передати вітання дорогій для мене Луганщині, усім, хто працював разом зі мною в комсомолі в той час, і Краснодону. Спасибі вам, що виховали таких героїв. І ми будемо продовжувати їх героїчний подвиг у діях своїх, у мирному будівництві нашої батьківщини і батьківщини. Я дуже, як керівник області, радію, що саме наш Житомирський військовий інститут, який має безпосереднє відношення до подвигів красногвардійців, сьогодні ініціював і проводив такий круглий стіл, що справді героїчний подвиг молодогвардійців – це є приклад беззавітної любові до своєї батьківщини, до рідної землі. Молоді, молоді, юні патріоти не побоялись ворога і пішли на виклик цьому ворогові, нещадному, озброєному до зубів, лютому ворогові. І врешті-решт своїм життям завоювали нам свободу, показали приклад братерства, приклад того, що в нас немає цивілізованих людей лютої ненависті до тих країн, де зародився фашизм і розпустив корені на весь світ. Так що вічна слава героям, вічна слава молодогвардійцям, Івану Туркеничу. І спасибі усім вам, дорогі земляки, керівники інституту, Військовослужбовці, люди, які сьогодні офіцери у відставці, але займають надактивну життєву позицію і беруть свою не тільки посильну, а велику значну участь у відновленні справедливої, правильної оцінки, думки, пошани, поваги і схиляння голови і сивої, чолої, і молодої перед подвигом молодогвардійців. Значить, ми йдемо правильним шляхом, значить, ми правильно виховуємо підростаюче покоління, значить, ми готуємо патріотів, істинних патріотів свого рідного краю, своєї батьківщини, України. Значить, наші батьки, діди і прадіди, хто ще живий, а хто споглядає на нас з небес, радіють за нас, що вони віддали своє життя, здоров'я і найкращі роки не даремно, а во славу своїх нащадків, своєї рідної землі. Хай живе і далі пам'ять про молодогвардійців і спасибі за те, що ми на їх подвигу маємо можливість сьогодні виховувати наше підростаюче покоління і творити добрі справи в розбудові нашої держави. Дякую за
Олег Кошевой, Молодая гвардия, перед лицом своих друзей по оружию, перед лицом родной многострадальной земли, перед лицом всего народа торжественно клянусь беспрекословно выполнять любые задания организации, хранить в глубочайшей тайне все, что касается моей работы в молодой гвардии. Я клянусь мстить беспощадно за сожженные, разоренные города и села, за кровь наших людей, за мученическую смерть героев-шахтеров. Если для этого потребуется моя жизнь, я отдам ее без минуты колебаний. Если же я нарушу
Потребсоюза, больницы и на самом высоком дереве городского парка красный. Вот еще несколько операций, проведенных подпольщиками. 9 ноября группа Анатолия Попова уничтожает легковую машину с тремя высшими гитлеровскими офицерами. 15 ноября группа Виктора Петрова освобождает из концентрационного лагеря в хуторе Волчанске 75 бойцов и командиров Красной Армии. В начале декабря группа Евгения Машкова сжигает три автомашины с немцами. Через несколько дней после этой операции группа Сергея Тюленина отбила у немцев 500 голов скота.
Отобранного у жителей. Кроме того, когда немцы попытались восстановить работу одной из угольных шахт, Юрий Вициновский подпилил трос подъемного механизма. Это привело к серьезной аварии во время пробного пуска. Германия очень рассчитывала на донецкий уголь, но не получила его ни тонны. Конец января 1943 года. Маленький шахтерский городок Краснодон. Буквально за несколько дней до освобождения города Красной Армией здесь были расстреляны и сброшены в шахту семь десятков молодых ребят и
Кінцевому рахунку призвело до провалу організації. Днем народження підпільної організації стало 28 вересня. Тоді був прийнятий план створення загону. Намічені конкретні дії підпільної роботи, створено штаб. До нього увійшли Іван Земнухов, начальник штабу, Василь Левашов, командир центральної групи, Георгій Аратунянц і Сергій Тюленін, члени штабу. Комісаром обрали Віктора Третьякевича. В організації було введено військовий порядок і дисципліну. Учасники розбиті на п'ятірки. Основним задумом, за словами Івана Туркенича, борьба с вражеской пропагандой, противодействие немцам во всех их мероприятиях, вооруженная борьба. Із спогадів одного із підпільників. У місті було створено і встановлено декілька приймачів. Приймалися зведення інформбюро. Тексти цих повідомлень потрібно було поширити серед населення. Було вирішено писати листівки. Листівки писалися від